На прикладі цього сектора хочу показати, як ми залили пінобетон D800. Це захисний шар для пінобетону D200 товщиною 6 см, і він потрібен лише для того, щоб захистити пінобетон D200 від механічних ушкоджень. Також ми робимо гладку поверхню для того, щоб по ній можна було спокійно пересуватися та ставити обладнання. Як бачите, пінобетон ще не рівний, є маленькі сліди від правила, але взагалі на такий дах вже можна спокійно вкладати мембрану. Під мембрану кладеться геотекстиль, який додатково вирівнює всі ці нерівності, але дах ми все одно будемо вишліфовувати, щоб він був гладкий, як дзеркало. Оцю частину ми залили вчора, години до третьої. Зараз наступний день, обідній час. І як ви бачите, по ньому вже можна ходити. Пошкоджується лише поверхнева плівка, яка є на пінобетоні. Але це не страшно, від мене взагалі слідів майже не лишається. Пінобетон достатньо міцний, щоб по ньому ходити.